Привіт! Сьогодні ми вивчимо види транспорту та звуки, які вони видають. Це автомобіль або машина. Машина каже бж, бж, бі-бі-бі. Так сигналить машина. Бж, це машина легкова, їздить в ній моя сім'я. Бі-бі-бі дає сигнал, пішохід, щоб пильнував. Це потяг. Потяг каже чух-чух-чух. Потяг їздить по рейкам. Їде потяг чух-чух-чух. Я по рейкам швидко мчу. На вокзалі пасажирів проводжаю. Всім махай, бувай, бувай. Це пожежна машина. Вона має проблискові маячки або мігалки. Віу, віу, кажуть мігалки. Пожежна машина нас врятує, якщо полум'я лютує. Віу, віу, мігалки має, та й дорогу сповіщає. Це корабель. Він пливе по воді. Ту-ту-ту, каже корабель. Ту-ту-ту, пливе у морі корабель. Він бачив сотні нових земель. Міцний від носу до корми, не страшні йому ні вітри, ні шторми. Це літак. У-у-у, каже літак. Він має крила та гвинти, щоб літати в небі. У-у-у, високо летить літак, залишає в небі знак, має крила, хвіст, гвинти, не боїться висоти.